Добрий день! Сьогодні ми записуємо відео про пересадку фікусу бонсай. Один з найвідом... найпоширеніших у звичайних магазинах фікус гінсенг. Цей бонсай я купив на O L X і хочу зробити його пересадку, оскільки для цього розміру рослини цей горщик занадто великий. І відповідно це не дозволяє їй розвиватися і рости здоровою. Зараз я прибираю камінчики, які для декору знаходяться на поверхні. Попередній власник виконав техніку, як, яку використовують у ландшафтних дизайнах. Тут лежить тоненька підкладинка, щоб камінчики не бруднилися у землю. І далі для декору засипано все камінням. Треба розуміти, що для того, щоб будь-яка рослина росла гармонійно і комфортно себе почувала, треба підбирати правильний розмір горщика. Якщо ми беремо занадто великий горщик, нам здається, що так рослина почне рости швидше, тому що ми створюємо умови нібито як у природі, коли вона росте на вільній ділянці. Але насправді це не так, тому що коли ми поливаємо у великому горщику рослину, десь поблизу рослини у нас є корені, які випивають воду, а далі ґрунт завжди залишається вологим і, відповідно, корені просто згнивають. До речі, цей великий товстий шар приховував досить гарні корені з цього боку, ми можемо побачити. Для бонсаїв є найважливіші елементи, це відповідно лінія стовбуру і корені. Якщо на лінію стовбуру можна впливати більш сильно, але все ж таки це при обиранні рослини до купівлі це робити треба. І далі вже е- гілки ми формуємо, а корені, особливо такі товсті, ми їх вже змінити не можемо, можемо хіба що обрізати або е- трохи робити на них рельєф. Але це для вже досить досвідчених садоводів доступна опція.
Зараз я майже розкопав корені і, і досить добре видно, наскільки непропорційні, непропорційна коренева система до розмірів горщику. То вона вмістилася б в набагато менший розмір. Також видно, що корені дуже-дуже довгі, а мали бути б розвинені близько самої рослини. Зараз я буду завершувати пересадку фікусу, який я купив у стані нібито бонсай, але корені у нього, на жаль, зовсім не підготовані під бонсай. Тобто вони досить сильно закручені, причому, якщо з точки зору бонсай робити оцінку, то корені мають йти назовні. Все, що йде всередину, це є недоліком, і треба було б його обрізати повністю і вирощувати повністю нову кореневу систему. Зараз я день думав і вирішив цей недолік зробити перевагою. Що можна зробити? Оскільки корені йдуть всередину, я спробую всередину помістити камінь і зробити бонсай, стиль бонсай на скелі. Також другий недолік цього фікусу — йдуть дуже довгі корені, які на початку зовсім без розгалуджень. Тобто, якщо їх обрізати коротенько під стиль бонсай, ми створимо досить великий ризик того, що дерево помре. Тому доведеться щось з них залишити. Отже, пробуємо. Я підготував камінь, шматок лави, і відповідно його потрібно помістити всередину кореневої системи і не зламати при цьому корені. Люди, які тільки починають займатися бонсай, вони дуже бояться підстригати корені, і виникає от така ситуація, коли дуже багато коренів, але у маленький горщик фактично посадити рослину неможливо. Трішечки завеликий камінь.
На жаль, на великих коренях є досить багато повністю мертвих шматочків. Це також досить часто відбувається, коли у поганому ґрунті росте рослина. І знову ж таки, якщо люди бояться їх обрізати. Тепер ми прибираємо мертві шматочки.
Оскільки тут дуже довгі корені зовсім без руху, я спробую зробити невеличкий оберт. Взагалі мені не подобається, коли коріння обмотує камінь повністю, але тут треба кудись подіти цю довжину, і є дуже великий ризик, що рослина повністю помре, якщо, е, якщо обрізати так, як треба. Тому, тому залишу, залишу цю довжину. Також більшість коренів виходить зосереджена з одного боку. Я думаю, як це можна обіграти. Деяких коренів достатньо для того, щоб декілька разів обкрутити, і тут повністю голі ділянки. І, мабуть, я все ж таки так, так і зроблю. Це дозволить максимально наблизити корені до дерева і не обрізати дуже сильно. Не найкращий варіант, але менш ризикований.
Фактично я зробив декілька маніпуляцій з заплутування коренів. І зараз вже виходить ситуація така, що розгалуджені корені, які нас цікавлять з точки зору бонсай, вже досить близько до рівня, до нижньої грані каменю. Відповідно, ми можемо вже їх використовувати з меншим обрізанням, що для нас дуже важливо. І також вдалося досить сильно притиснути корені до каменю. І за рахунок того, що деякі корені у декілька обертів проходять навколо каменю, це дозволить е, дереву добре триматися на камені. Бо у цьому стилі є досить велика проблема, коли дерево просто фізично відпадає з каменю. Далі обрізаємо трохи коренів і садимо трохи незвично, тобто ми їх знову ж таки будемо перехрещувати перед під каменем, щоб вони максимально міцно тримали камінь, а потім розгалуджувати. Ось так буде знаходитись наше дерево. Готуємо горщик. Потрібно закрити отвори. Для цього кладемо сітку і далі заповнюємо ґрунтом. Можна також додатково зафіксувати корені за допомогою проволоки, але я не хочу цього робити.
І обов'язково за допомогою палички робимо так, щоб пустот не залишилося у горщику. На наступній пересадці я планую підняти рівень каменю ще трохи вище, коли коренева система буде більш готовою. Трішечки. Можливо, от так. Так, і тепер поливаємо дерево. Важливо не забувати полити дерево після посадки.